Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, хто це до нас завітав? Це пташка синичка. Синичка дуже рада вас бачити, а прилетіла до нас з проханням їй допомогти. Вона та її друзі дуже полюбляють узимку їсти ягідки горобини. Але на дереві їх виросло небагато і всім не вистачить. Синичка дуже вас просить намалювати багато ягідок горобини, щоб вистачило всім птахам, які зимуватимуть. Дітки, ви хочете допомогти? Давайте розглянемо гілочку горобини. Якого кольору ягідки? Так, червоного кольору. Якої форми ягідки? Так, круглої форми. А скільки ягід висить на гілочці? Так, їх багато. Молодці, діти. Давайте приготуємо пальчики до роботи. Приготували ручки. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Дітки, а зараз давайте зі мною. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Молодці, діти. Червоні ягідки ми намалювали, горобиною птахів будем пригощати. В час зимових холодів у голодну днину нагодує синичок добра горобина. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!